Незважаючи на кризу, в наступному році освітяни та медики міста планують збільшити споживання електроенергії. Зокрема, заклади охорони здоров'я за два останні роки закупили багато нової апаратури і отримали технічну гуманітарну допомогу. Освітянам перейшов на баланс Центр патріотичного виховання молоді. До того ж, в новому році вони планують відкрити новий дитячий садок на електричному опаленні.
У нас попереднього року було на чотирнадцять груп, в цьому році було на вісім груп. Це дуже велика кількість. На наступний рік збільшиться на сім груп, це однозначно, тому що відкриється новий дошкільний заклад, якщо ми його відремонтуємо по вулиці Вовчинецькій, двісті десять. Ну і важко казати, як буде будівництво відбуватися сільських дошкільних закладів, якщо в селах будуть відкриватися. От ми цього року не планували, але відкрили дві групи в Угорниках.
Водночас у дві тисячі десятому уряд пропонує зменшити використання струму на двадцять відсотків. В Івано-Франківську за останніх п'ять років влада скоротила споживання енергоносіїв більше ніж на третину. Тому виконати план Кабінету міністрів майже нереально, кажуть у виконкомі.
І ми кожен рік зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо. Тому я вам тільки за п'ять років назвав, яка сума. І ми не можемо піти на таке різке обмеження, е, значить, яке пропонує Кабінет міністрів. Ми ж не можемо сьогодні не збільшувати комп'ютерні класи в школах, ми не можемо вже дати дітям теплу воду, тому що санстанції робить відповідні приписи.
Загалом в наступному році бюджетні підприємства та установи міста планують використати енергоносіїв на тридцять п'ять мільйонів гривень.